Усім привіт! Набридло мені слухати оцю шарманку. Абсолютно нефункціональну. І було прийнято рішення поставити от таку багатофункціональну Android магнітолу з CarPlay, Android Auto, G P S навігацією, Android Play Market, в якому можна скачати будь-які додатки та ще безлічу інших опцій. YouTube, YouTube Music, Google карти, Waze навігатор і тому подібні. Браузер є, можна новини читати і багато-багато-багато-багато чого іншого можна завдяки цій хорошій магнітолі.